Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Пропускна здатність на кордоні має велике значення, адже нікому із нас, їдучи до іншої країни, не хочеться стояти в довгих чергах. На польсько-українському кордоні планували відкрити ще один пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце аж в 2025 році. За нещодавньою інформацією, відкриють цей пункт пропуску раніше запланованого терміну. За словами польського міністра Міхала Дворчика, новий пункт пропуску буде відкритий менше ніж за рік. Очікується, що це станеться в першій половині 2023 року. Цей пункт пропуску буде призначений лише для автобусів та автомобілів масою до 3,5 тонни. Крім автомобільного пункту пропуску, планують також модернізувати залізничну колію, щоб запустити звідти потяги до Перемишля. Протяжність колії 23 кілометри. Ось такі короткі новини на сьогодні. Якщо вас цікавлять відео на схожі теми, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна вам за лайки та коментарі. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!